Вітаю, друзі, наживо нас можете слухати на еф ем Галичина. Хто нашу розмову буде слухати вже в записі на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, в проєкті «Маркер подій». Обов'язково підпишіться на наш ютуб-канал, реагуйте коментарями, відгуками. Для нас це максимально важливо, для нас це своєрідний такий орієнтир, маркер, куди рухатися далі. Сьогодні будемо спілкуватися з Василем Пехньом, військовим оглядачем, військовим експертом. Василю, вітаю, добрий день.
Вітаю, Яремо.
Будемо говорити про ситуацію на Харківському напрямку, тому що вся увага українців зараз прикута насамперед десь туди, і читаємо різну інформацію. Давай акцентую насамперед на останніх кількох таких тезах. Це те, що ще три села зайняли окупанти на Харківщині: Мороховець, Олійникове та Зелене. Про це повідомляє Deep State. Ну і е, більш таки приємна інформація про те, що за добу знешкодили тисячу сімсот сорок окупантів. Про це повідомляють в Генштабі. Василю, скажіть, будь ласка, от яка у вас інформація по цьому напрямку, як оцінюєте? І також ще прошу, щоб ви проаналізували, що відбувається у Вовчанську, от за вашою інформацією наразі.
Давайте розпочнемо із Вовчанська, тому що, справді, вчора там було повідомлення одного із військовослужбовців Дениса Ярославського з приводу того, що, мовляв, у Вовчанську вже зав'язалися вуличні бої і місто намагаються оточити. Станом на вчора, справді, були спроби заходити, ну, реалізовані спроби зайти до Вовчанська диверсійно-розвідувальними групами противника, але їх там було ліквідовано. І фактично зараз, я, напевно, неправильно розпочав. Потрібно сказати, що зараз будь-яка емоційна заява, от коли все пропало, немає фортифікацій, вже нас оточили.
Угу.
Ну, я вважаю, вони грають дуже такий злий жарт із, із нами, тому що українці зараз надзвичайно таки мають оголений нерв щодо того, що відбувається, і будь-що зараз може сприйматися дуже неадекватно. Я не критикую бійців, які про це роблять, які так пишуть, наприклад, тому що, ну, це треба посидіти під кабами, напевно, щоб зрозуміти їхню логіку і те, про що вони говорять, що вони пишуть. Об'єктивно, з того, що якби я спілкувався вчора буквально з людьми, які займалися евакуацією з Вовчанська, вони кажуть, ну, ситуація паршива, насправді, що в місті, будьмо відверті. Так, якщо зараз ще немає тієї апокаліптичної ситуації з приводу оточення міста або вже заняття його окупантами, то все рівно, справді, диверсійні групи заходили. Більш того, ми вчора бачили відео з евакуації одного чоловіка, до якого в хату вдерлися окупанти і прострілили йому руку під час евакуації.
Так.
Ну, тобто це якраз таки свідчить про те, що диверсанти заходили до Вовчанська, станом на зараз їх звідти вибито. Е, тривають бої за цей населений пункт. Сьогодні, наприклад, я читав допис від Юрія Бутусова, нашого колеги, журналіста, який каже, що він перебуває там на місці, що, мовляв, місто не готове до, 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 до тих боїв, аби втримати. Знаєте, в мене особисто таке враження складається, що Є велика ймовірність того, що з Вовчанська наші сили змушені будуть відійти. Поясню чому. Це я не на інсайди покладаюся, це я виключно на об'єктивну інформацію, яку ну, сам черпаю із відкритих джерел.
Угу.
Відкритими джерелами такими є, наприклад, супутникові знімки, які показують укріплення, їх видно з космосу, скажімо так, де пролягають лінії укріплень.
Так, так.
Так ось, є такий французький осінтер Клеман Молен, і він зробив таку, наніс на мапу ці супутникові знімки місця розташування наших оборонних укріплень. Вони лежать південніше Вовчанська. Вони лежать на висотах, є такий населений пункт, там Білий Колодязь, це панівні висоти на тому напрямку. Потрібно розуміти, що Вовчанськ – це місто безпосередньо на кордоні з Російською Федерацією.
Так, якщо на карту навіть глянути.
Об'єктивно, щось там збуду... щось там збудувати, щось там сформувати, якісь оборонні рубежі, укріплення. Це було надзвичайно складною задачею, адже е, починаючи від часу звільнення Харківщини, е, потрібно розуміти, що наші прикордонники не повернули контролю над кордоном. Там вони не зробили свої прикордонні застави, вони не сиділи там спокійно. Е, це фактично була собі така лінія фронту. По п'ять-сім кілометрів як з однієї, як з нашої української, так і з російської сторони, все прострілювалося. Прострілювалася артилерія, прострілювалася еф пі ві-дронами, велася постійна аеророзвідка.
Угу.
Тобто це була така собі лінія фронту, абсолютно така ж сама, якою вона є на Куп'янщині, Часовому Яру або ж в районі Авдіївки. Відповідно, Вовчанськ виходить, потрапляв в цю, якби теж сіру смугу. Більш того, він ще в суперневигідному становищі щодо роботи військових через те, що він е, розташований в низині. Висота Вовчанська над рівнем моря складає сто сім метрів. Е, він розташований у руслі річки Вовча.
Угу.
Це низовина. Е, по відношенню до тих позицій, де наші війська, інженерні війська збудували ці укріплення, принаймні те, про що я кажу, якби можна бачити з космосу, то це десь приблизно кілометрів на сім-десять південніше на висотах у населеному пункті Білий Колодязь. Тобто, ймовірно, нам доведеться відступити з часом із Вовчанська, тому що цей дощ, знаєте, він надовго на Харківщині. Я маю на увазі ці бої, які там розпочали.
Василь, ви, ви якраз десь на випередження, тому що я далі хотів питати, чому ось так легко зайшли в Вовчанськ, але справді, якщо глянути на карту, Вовчанськ просто практично на кордоні. Все ж таки, давайте, якщо вас попросив проаналізувати, чому для ворога ось саме так важливо десь цей плацдарм Вовчанськ захопити конкретно зараз, як ви оцінюєте?
Для ворога важливо не Вовчанськ захопити, для ворога важливо е, витягнути наші війська з інших напрямків. Ворог е, планує, все ж таки, будьмо об'єктивні, що його основний, основна увага – це схід нашої держави, це Луганська та Донецька області. І ворог планує зламати ну, назвімо це так, хребет нашим військам, наприклад, в районі Часового Яру або в районі Покровська, і створити там свою операцію. Чим більше проблем вони нам створять на Харківщині, тим більше буде запиту від суспільства, тим більше буде, напевно, що потреби від е, нашого політичного, військово, військово-політичного командування перенаправити війська саме на харківський напрямок, тому що Ну, тому що отак от е, потрібно буде якось заповнювати, здавалося б, ці е, пробоїни на фронті. Ось це намагання противника. Е, те, що зараз реалізується, справді війська були перенаправлені на Харківщину, але е, цих військ, скажімо так, ніколи не буде достатньо для того, щоб стримати окупанта, тому що його значно більше. Більше військ, туди командування, допоки ситуація, дасть Бог, і може і не буде критичною, туди командування, напевно, що, я так розумію, перенаправляти не буде, саме з метою того, аби не послабити нашу оборону на східних рубежах. Це Часів Яр, це Покровськ, це район Куп'янська, Вугледар.
Угу.
Зараз всюди, по всій Донеччині тривають бої, починаючи від районів населених пунктів Урожайне, Старомайорське, це південний напрямок, і завершуючи Лиманським напрямком, там також тримають бої. І це все Донецька область, і там всюди ворог, ну, буде намагатися протиснути нашу оборону. При цьому, чому я кажу, що от недостатньо завжди буде ресурсів на Харківщині, тому що у нас цих ресурсів просто нема. Ми не такі чисельні, ми не такі великі, ми не такі значні, і у нас досі ще є питання по надходженню західної допомоги, яка допоможе це все утримувати.
От як я якраз хотів перепитати, це йде мова про людський ресурс і технічний разом, так?
Вочевидь, так, тому що, наприклад, зараз от для слухачів зі Львова буде важливо почути, що оборону на харківському напрямку тримає, зокрема, одна із бригад територіальної оборони зі Львова, це сто двадцять п'ята бригада Т Р О. І велике питання є щодо механізації підрозділів територіальної оборони. Вони ніколи за ці два з половиною майже роки війни не були прирівняні у можливостях із механізованими бригадами. Ну, умовно кажучи, зараз, знову ж таки, це публічно відома інформація, сорок друга бригада теж тримає пліч-опліч там оборону. Ніколи бригада Т Р О не дотягувала до рівня механізації із механізованою бригадою. Відповідно, чи можуть бути повноцінними бойовими одиницями бригади Т Р О? Це не стосується людей. Люди безпосередньо, ну, надзвичайно героїчно і стійко тримають фронти, але якщо на озброєнні найважче, що є, це міномет, найбільш механізоване – це, умовно кажучи, цивільні якісь «Жигулі». Ну так, це трішечки, знаєте, я так перебільшую, але для загального розуміння.
Угу.
То зрозуміло, що боєздатність твоя є не інакше, як легкопіхотний підрозділ, і коли на тебе сунуть танки та Б М П, утримувати дуже важко. М'яко кажучи, дуже важко. Ти будеш просідати, ти будеш відступати. Відповідно, виходячи із цього, якщо е, в нас навіть, ми говоримо, немає людей, немає людей достатньо озброєних, немає підрозділів, які би були достатньо озброєні. І зараз дуже добре, що ми бачимо пакети допомоги від Великої Британії, від Сполучених Штатів, що вони нам насамперед передають броньовану техніку. Це дозволить переозброїти, доозброїти наші бойові бригади, або, можливо, навіть і створити нові, хоча я не прихильник створення нових про Ну, я особисто вважаю, що нам треба дати раду з тим, що ми зараз маємо.
Угу.
Відповідно, відповідно, ось так. І, скажімо так, є проблема людей, які мають хороше озброєння.
Продовжуємо. Так, так. Про, про... Угу.
Ось, ось в цьому наша зараз є проблема. А в росіян цієї проблеми, ну, наразі не проглядається, що вони сунуть, сунуть, сунуть і, ну, об'єктивно можемо поступово десь колись якось просідати.
Продовжуємо нашу бесіду з Василем Пехньом, військовим оглядачем, військовим експертом, наживо на еф ем Галичина. Хто нас буде дивитися в Ютубі, в записі, обов'язково це зробіть на еф ем Галичина Аналітика, Ютуб каналу, відреагуйте коментарями, відгуками. Василю, наступне питання стосуватиметься безпосередньо Харкова, тому що ми прекрасно розуміємо, що якщо ворог побачить, що можна наближатися до Харкова, він це буде робити. Чи готовий Харків до оборони насамперед фортифікаційно і по людях? Як ви оцінюєте ситуацію?
Я вважаю, що зараз для Харкова немає загрози, тому що той озвучений комплект військ, який є в окупантів, він достатній тільки для того, щоб зробити ось такі неприємності нам на кордоні, на, в цих п'яти-семи кілометрах буферної зони, про яку я говорив, де неможливо збудувати якісні фортифікації. Там, де є вже фортифікації, там ворог впирається. Зокрема, от ми зараз будемо далі бачити і за Вовчанськом впирання ворога в ці фортифікації, і в районі Північної Харківщини ті населені пункти, про які ви питали, що от вони захоплені зараз противником, типу Мороховець, Олійникове. Там вони зараз вперлися, маю на увазі росіяни вперлися в село Глибоке, яке для нас є, ну, вирішальним на цьому значенні. Ну, не те, що вирішальним, важливим дуже на цьому значенні, такою тактичною оборонною позицією. Відповідно, там, де є фортифікації, там окупанти впираються і не йдуть далі. У мене немає такого остраху щодо того, що вони далі підуть на Харків. Ну, немає в них просто зараз банально сил для того, щоб іти на Харків. Але якщо ворог відчує, що ми там даємо слабину, він в якийсь момент може і збільшити там удар. І цей так званий відволікаючий маневр може стати напрямком головного удару. Проте, я, це лише велика відкладена в часі перспектива, якщо багато дуже умовного часу. Але про Харків зараз навіть взагалі немає сенсу говорити про те, що для нього складаються якісь загрози. Наразі ця ситуація навіть не до обговорення. Я більш того, я скажу про інші ризики. Минулого тижня давав інтерв'ю генерал-лейтенант Павлюк, командувач сухопутних військ.
Так.
Так от він говорив, що в нас може скластися подібна, подібна із Харківською ситуація із Сумською, Сумською областю, тому що там ворог може піти. Не виключено, що може скластися таке з Чернігівською. Тобто зараз будь-яка точка нашого прикордоння, яка об'єктивно так само, як і на Харківщині, є сірою зоною цих п'ять-сім кілометрів, вона може опинитися під подібним ударом російських окупаційних військ, коли кілька батальйонів зайдуть і почнуть там робити ось такі неприємності, як вони зараз роблять на Харківщині. І знову ж таки, головна мета тут полягає у тому, щоб
Перетягнути війська.
щоб, щоб відтягнути війська і створити ще більші загрози та проблеми на Східному фронті. Я буквально завершальну фразу скажу.
Так.
Коли кричать гвалт люди, давайте подумаємо так холоднішою головою, а що справді буде гвалтом? Якщо впаде Часів Яр і ворог через декілька тижнів, справді, так як це прогнозував минулого тижня командир дев'яносто другої бригади, зможе, прорвавши оборону, просунутися геть вглиб до території, наприклад, Дніпропетровської області, захопивши Донбас. Чи буде це гвалт, чи буде гвалтом втрата е, буферної зони, як би це цинічно не звучало, не виглядало, на Харківщині, Сумщині, можливо, Чернігівщині або що.
Угу. Василь, у нас залишається десь три хвилини, але я ще хочу вас запитати по одній з тем, яка також пов'язана, як на мене, тому що от напередодні держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що підтримка продовжиться і Україна зможе утримувати лінію фронту на Сході, але в той же час він визнав помилку американців, сказав, сказавши про те, що затримки ухвалення нової допомоги мали свою ціну. І ми цю ціну зараз бачимо. Чи погоджуєтеся ви з цим і е, що можна далі прогнозувати?
Безсумнівно, що погоджуюсь, тому що ця затримка, яка існує, вона є прямим наслідком того, що Путін зараз здійснив цю операцію на півночі. Адже по-хорошому сім місяців триває зараз російський наступ. По-хорошому вони би мали зупинитися на якійсь точці для того, що ну війська їхні виснажуються шалено. Ви самі згадали, Яремо, що сьогодні один із рекордних показників щодо втрат окупантів – тисяча сімсот сорок російських солдатів втратили свою боєздатність за підсумком минулої доби.
Так, це правда.
І це шалений просто темп виснаження для путінських військ, і вони би мали зупинитися на якійсь точці. Як це було, наприклад, минулого року. Після Бахмуту вони зупинилися, після того, як вагнери взяли Бахмут, вони зупинилися, чим почалася нова фаза нашого наступу. А Росія ж вже безперервно наступає сім місяців. Чому це сталося? І буде наступати ще два-три місяці, вона сто відсотків буде ще наступати. Чому це сталося? Тому що Путін вирішив іти ва-банк, очікуючи, що, можливо, взагалі не буде цієї допомоги американської. Тобто, ось це зволікання, воно стало прямим наслідком ухвалення ним рішення щодо ось цієї атаки, яка зараз відбувається, щодо того, що в майбутньому, найближчі місяці до трьохсот тисяч військ з'явиться ще додатково в Україні. Ну і, і ось так. Але, з іншого боку, тут потрібно, згадавши слова Павлюка, якого я вже згадував сьогодні, згадати, що він каже, два вирішальні місяці війни наближаються. Вирішальність цих місяців війни буде полягати і в тому, що якщо, я наголошую, якщо ми встоїмо, то ми зможемо завдати дуже і дуже болісного удару е, у відповідь російській армії. Якщо вона стеше свій потенціал, то тоді в Україні будуть, ну, на наступні подальші шанси. Тут я вже не буду прогнозувати, тому що для того, щоб це відбулося, е, треба справді встояти перед великим, величезним, просто шаленим натиском противника.
Ну, ми віримо в наших військових, віримо в те, що найближчим часом і техніки буде достатньо на цих е, напрямках, і насправді ми зможемо дати гідну таку відсіч, як це е, робимо зараз, хоча якби це не було непросто, з усіх, бачимо, напрямків атакує ворог, і почули таку тезу від е, пана Василя Пехня, військового глядача, десь підтвердження того, підтвердження слів Павлюка, що можна очікувати таку ж ситуацію і на Сумській, і Чернігівській, Чернігівському напрямку. Василь Пехньо, військовий глядач, військовий експерт, сьогодні з нами спілкувався наживо на еф ем Галичина. Василю, дуже дякую вам за роз'яснення і десь, я не скажу заспокоєння, але насправді десь розставлення дуже цікавих акцентів для наших слухачів. А хто нас буде дивитися вже в записі на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, обов'язково відреагуйте коментарями, відгуками і напишіть нам, будь ласка, на які теми ви хочете, щоб ми спілкувалися в проєкті «Маркер подій». Ми на все реагуємо, для нас ви, нас, ви наш орієнтир. Це був проєкт «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів. Будьте здорові, до побачення.